На пленарному засіданні депутати прийняли рішення із 5,5 десятків питань. Так, одним із них вони передали електромережі, що знаходяться на балансах комунальних підприємств, установ, організацій, у власність Хмельницькобленерго. Чотири наступні рішення стосувалися проведення земельних торгів та відведення земельних ділянок, право на яких виборюватиметься на земельних торгах. Заслухали депутати інформацію керівників правоохоронних органів про боротьбу із злочинністю. Також затвердили звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя. Позитивними стали рішення із затвердження програми висвітлення діяльності Славутської міської ради та її виконавчих органів та положення про відділ мобілізаційної режимно-секретної роботи та взаємодії із правоохоронними органами. Важливим був блок питань із прийняття рішення щодо перейменування вулиць та провулків населених пунктів громади. Всього пропонувалось змінити 22 назви. Процедура підготовки відбувалась у відповідності до вимог законодавства та залучила до обговорення багато активних мешканців громади. Голосування депутатів щодо запропонованих назв було одностайним. Також на сесії було погоджено внесення змін до переліку адміністративних послуг. Підтримано реструктуризацію заборгованості ЖКО за договорами з НАК «Нафтогаз України». Розглянуті й проголосовані ряд інших питань.